Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і сьогодні у нас під прицілом чутки, які витають навколо українських легіонерів і які можуть опинитися у серії А. І чи правда те, що пише італійська преса, ми проаналізуємо із Вадимом Рищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також, і розпочнемо із Олександра Зінченка, навколо персони якого, нагадаю, усе більше витають чуток. Низка італійських клубів начебто націлилися на українського захисника лондонського «Арсенала». Джерела, в принципі, не називатиму, бо це лише з'їдатиме час, але з початку тижня називалися такі клуби: Лаціо, Юве, Інтер і Мілан. І от нерадзурі, які цікавилися персоною українця, нагадаю, ще в зимовому міжсезоння, начебто вже встигли надіслати лондонському «Арсеналу» пропозицію. В гонитву за українця втрутилась і червоно-чорна частина Мілана. І от як пише інсайдер Джанлука Ді Марціо, росонері начебто розглядають Зінченка як заміну Тео Ернандесу, який начебто перебереться в Саудівську Аравію. Але каменем спотикання є висока зарплатня Зінченка в лондонському «Арсеналі». Я нагадаю, що це більше семи мільйонів фунтів у рік. І жоден із мною названих клубів от цього окладу не потягне, напевно, правда?
Потягнути вони, звичайно, могли б, але потрібно розуміти, що такому гравцеві, як Олександр Зінченко, в Італії ніхто, ніхто не буде платити зарплату подібного рівня. Ні сім мільйонів, ні п'ять мільйонів, як там просять посередники, тому що це для італійського чемпіонату зарплати лише от топ-зірок, які безпосередньо впливають на результат. А Зінченко, як ми знаємо, таким гравцем ніколи не був і навряд чи вже стане. Тут потрібно розуміти, що це не клуби шукають Олександра Зінченка, а його посередники шукають, де прилаштувати свого клієнта. І от, власне, ось ця вся епопея з чутками почалася із того, що представники Зінченка чи компанії, яку найняли агенти Зінченка, вони приїхали до Італії і почали пропонувати послуги свого клієнта, ну, практично всім своїм топам. Першими про це відгукнулися римські ЗМІ, тому що у списку був Лаціо, але там ситуація складна, тому що у Лаціо по два гравці на кожному фланзі захисту, і там потрібно спочатку продавати. І ми ж пам'ятаємо, що не так давно Лаціо викупив Нуну Тавареша у Арсенала, і Зінченкові там місця практично немає. Хіба що хтось захоче купити португальця в Лаціо, але за нього Лаціо просить сорок мільйонів. Серед інших клубів, до яких зверталися представники Зінченка, за ось цю ідею справді вхопився Мілан, і можна говорити серйозно, тому що про це пишуть доволі авторитетні видання, зокрема Sky Sport написали, що Мілан розглядає Зінченка, а сьогодні зранку вийшов Джанлука Ді Марціо і написав, що Мілан уже розпочав безпосередні переговори про те, щоб залучити Зінченка до своєї команди.
Ну, і, власне, щодо чуток, начебто, що його хоче купити Лаціо і спробувало його підписати, також основним, основною причиною, перепрошую, чому це буде складно зробити, називалася зарплата українця, його оклад. І, до речі, у цих інсайдах в римській пресі, спеціалізованій профільній, яка друкує інформацію про стан справ Лаціале, цього столичного клубу, описували всі регалії Олександра Зінченка, що в нього надвеликий досвід, чотири рази здобув чемпіонство із Сіті, має досвід також основи, гравця основи, перепрошую, лондонського Арсенала. Йдеться про перший сезон, коли його запросив до себе у клуб Мікель Артета. І також наголошується, що от зарплату не зможуть його потягнути, скоріш за все, бо це до семи чи п'яти, як ти розповідаєш, мільйонів євро. Але є ще один гравець, українець, який може опинитися у стані орлів. І це український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов. І от, як переконують турецькі ЗМІ, він справді потрапив у сферу інтересів до римського Лаціо. І от, за інформацією одного з видань, італійці вже зробили пропозицію розміром, уявимо, і собі це дуже багато, десять мільйонів євро, але Трабзон начебто хоче за захисника аж двадцять мільйонів. І от заглядав на трансфермаркет, оскільки оцінюється Батагов, лише три з половиною мільйони євро. Чи не зависокі апетити Трабзона? І як ти розцінюєш цю інформацію і шанси Батагова перебратися до Апеннін?
Як на мене, взагалі новина про Батагова в Лаціо, вона набагато цікавіша, ніж новина про Зінченка в Лаціо, чи навіть новина про Зінченка у Мілані, тому що потенційно це міг би бути дуже перспективний трансфер. Знову ж таки, якщо вірити туркам, то Лаціо вже навіть зробив офіційну пропозицію, і Трабзонспор її відхилив, хоче там набагато більше грошей. Потрібно розуміти, звичайно, що турецькі ЗМІ – це не завжди надійне джерело, хоча от з чутками про Арда Турана в Шахтарі вони просто влучили в десятку, і мені здається, вони першими розігнали цю тему і до кінця мали набагато більше інформації, ніж навіть українські інсайдери, які близькі до Шахтаря. Якщо ж повертатися до Батагова, то справді просити за такого футболіста двадцять мільйонів зараз, це, мені здається, трошки забагато. Звичайно, Батагов перспективний, і він з часом може вирости у центрального захисника, який буде коштувати навіть більше, ніж двадцять мільйонів євро. Але саме зараз такого немає. І тут потрібно розуміти, що Лаціо – це теж не той клуб, який буде купувати таких футболістів, як Арсеній Батагов, за ось такі великі гроші. Тому що Лаціо скоріше знайде собі футболіста теж перспективного, як і Батагов, але дешевшого, розвине його і згодом перепродасть набагато дорожче, Як це зараз може статися із іспанцем Маріо Хіла, і, власне, от це і є той гравець, на місце якого і Лаціо шукає підсилення, тому що з центром захисту у Лаціо ніби все гаразд, він укомплектований, там є Алессіо Романьолі, досвідчений італієць, капітан і фанат Лаціо, і також уже згаданий Маріо Хіла, але вони обоє можуть піти. З Романьолі можуть попрощатися, бо там дуже висока зарплата і є інтерес саудівських клубів, а Маріо Хіла, він перебуває на радарі топ-клубів, і Лаціо за надходження хорошої пропозиції їх не буде утримувати. І от, власне, когось із них легко міг би замінити у римському Лаціо Арсеній Батагов, і взагалі було б дуже цікаво подивитися на співпрацю українця із Мауріціо Сарі, який міг би виростити з нього справді захисника топ-рівня.
Отже, якщо чутки підтвердяться і Олександр Зінченко перебереться до столиці моди, а Арсеній Батагов до столиці Італії, то ми матимемо на балансі щонайменше чотири українські легіонери, які представлятимуть серію А. Нагадаю, що Джено кольори захищає Руслан Маліновський, а за італійську Рому, звісно, грає Артем Довбик. Але начебто його присутність у стані Джалоросі під питанням. Принаймні, протягом цього тижня з'явилося низка чуток про те, що новий наставник Вовків Джан П'єро Гасперіні начебто не зацікавлений в послугах українця. І одне із видань написало наступне, що вже розпочали пошук центр-форварда, який зможе надати Гасперіні високий пресинг, мобільні атакуючі дії, швидкі обміни і матиме нульову статичність. І начебто деякі видання пишуть, що під цей опис і під ці критерії точно не підходить Артем Довбик. Артем Довбик, який не переконав начебто Рому своїми сімнадцятьма голами у кризовому сезоні. Нагадаю, що протягом сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого в Тригорії змінилося аж три наставники. І при цьому, якщо зглядати на суху статистику, продемонстрував непогані показники український нападник. Але начебто Гасперіні уже вийшов на трансферне, на трансферний ринок і шукає українцю заміну. І це начебто Скамакка, чи ні?
Важко сказати, чи це буде Скамакка замінить Довбика, чи він просто прийде в команду і доєднається до Довбика і Ебрахама, але я хотів би тут почати от, власне, з того інсайду, який ти цитував, що Рома нібито шукає форварда, який буде гарантувати Ромі високий пресинг, в нього нульова статичність, він просто максимально варіативний, і тут називається кандидатура Джанлуки Скамакки. Ну, мені просто здається, максимальне невлучання у профіль, яке тільки може бути. Інша справа, що Скамакка – це справді креатура Джан П'єро Гасперіні, з яким е, форвард збірної Італії видав поки що свій найкращий сезон у професійному футболі, і потрібно пам'ятати, що ось цей найкращий сезон Скамакки у професійному футболі, він дорівнює дев'ятнадцятьма дев'ятнадцяти голам за всі турніри просто. А в Довбика в перший сезон у Італії просто нова ліга, він не знає мови, адаптується до футболу і сімнадцять голів. Плюс потрібно пам'ятати, що Скамакка грав в Аталанті, яка виграла Лігу Європи, в Аталанті, в якій всі процеси були налагоджені, а Довбик грав у Ромі, яка, мені здається, сама не розуміла, у який футбол вона намагається грати щонайменше півсезону. І казати, що Довбик там просто на дві голови слабший за Скамакку, я би не став, принаймні з точки зору результативності. Інша справа, що справді Джанлука – це той футболіст, якого любить новий тренер Роми Джан П'єро Гасперіні. І ми ж пам'ятаємо, що кілька днів тому новий наставник Роми був на весіллі Джанлуки Скамакки. Воно проходило у Римі, тому що Скамакка – це вихованець Роми, і нібито вже на цьому заході Гасперіні зі Скамаккою поговорив про те, чи міг би він приєднатися до Роми. І знову ж таки хотів би спростувати чутки, можливо, не спростувати, а скоріше заперечити, що от Рома виставила Довбика на трансфер. Це частково правда, але разом з тим і ні. Рома не виставляла Довбика на, на трансфер, але вона водночас відкрита до продажу Довбика. Тут уже буде залежати від того, скільки запропонує потенційний покупець, тому що Ромі потрібно заробити і на трансфер Скамакки, і водночас перекрити ось ті витрати, які вона понесла, коли купувала Довбика у Жирони. І якщо подивитися на амортизацію, то зараз трансфер Довбика, він сягає в бюджеті Роми десь трішки більше, ніж двадцять п'ять мільйонів, і це саме та сума, яку Аталанта попросить за Джанлуку Скамакку. Тому потрібно продавати Довбика, тоді, можливо, прийде Скамакка.
Ну і нагадаю, що до стану Джалоросі повернувся Темі Абрахам, який виступав на правах оренди в Мілані, і тепер вже на даний момент в Гасперіні є номінальних три форварди. Це Шомуродов, знову ж таки Ебрахам і Довбик. З ким будуть прощатися, якщо не з українцем? І нагадаю, що минулого тижня в італійській пресі ширилися чутки про те, що в принципі буде проблематично продати Артема, хоча називалися начебто клуби з англійської прем'єр-ліги, але без конкретики.
Конкретики немає зараз щодо жодного із форвардів Роми, хоча насправді клуб міг би продати будь-кого із них. Передусім, це, звичайно, Узбека, тому що от якщо хтось і не підходить під футбол Гасперіні, то це, власне, Шомуродов у першу чергу. Плюс його буде легше продати, тому що ціна потенційного трансферу доволі низька, якщо порівнювати з тим же Довбиком чи Ебрахамом, за яких попросять понад двадцять мільйонів євро. Якщо ж подивитися на зарплати, то, звичайно, було б вигідніше попрощатися із Ебрахамом, до речі, до якого є інтерес із англійської прем'єр-ліги, і навіть інтерес був ще торік, але він вибрав залишитися в Італії і перебрався до Мілана. Ну і Довбик, до речі, про інтерес до нього пишуть, але він якийсь, ну, мало конкретний, тому що називають, що от ми є пропозиції з Англії, є пропозиції з Німеччини, звичайно, називають турків, де є Бешикташ і Галатасарай, але жодної конкретики наразі щодо пропозицій до Артема Довбика і до Роми немає. Сам український форвард, в принципі, налаштований залишитися у Ромі і спробувати продемонструвати той футбол, який він показував у Жироні, і він сказав прямим текстом: якщо я потрібен новому тренеру, я залишуся і буду доводити, тому що мені подобається перебувати в Ромі.
Ну, будемо сподіватися, що залишиться на в Тригорії Артем Довбик і зможе довести, що його присутність і його трансферна вартість абсолютно не випадкові, і це не пов'язано лише із колишніми партнерами по каталонській Жироні, які підносили йому снаряди для того, щоб він здобув звання найкращого бомбардира Ла Ліги, тобто Пічічі. Але, до речі, минулого тижня з'явилося інтерв'ю Артема Довбика, якщо не помиляюсь, так, минулого тижня, і він розповідав, що я абсолютно розумію, завдяки чому я забивав. Коли були підсилені фланги в команді Мічела, і називав імена Савіньо, а також Віктора Циганкова. Таких от поки що Санчо Панс, <laughs> скажімо так, на позиції вінгера в Артема немає. І ще одна інформація дуже важлива, яка стосується і італійської Роми, і, власне, серії А, і національної збірної Італії. От колишній вже наставник Джалоросі Клаудіо Раньєрі, з'явилася така інформація, мав пропозицію від Італійської федерації, щоб очолити сквадру Адзуру, кризову. Але дідусь сімдесятирічний відмовився і вирішив сконцентруватися на проекті Рома. Нагадаю, що Фрідкіни запропонували йому адміністративну посаду після завершення цього сезону, і він погодився. І, в принципі, він чи не основний, хто приймав рішення, кого саме запрошувати на тренерський місток Джалоросі. Але, повертаючись до національної збірної Італії, вона залишилася без наставника. І, окрім Раньєрі, відмовив федерації ще й Піолі. І начебто тепер основним претендентом на те, аби тренувати цю збірну, є Дженнаро Гаттузо, так?
Ну, розпочати я хотів би передусім і зі звільнення Лучано Спалетті, з яким, як на мене, федерація просто запізнилася. Потрібно було прощатися із тренером ще після чемпіонату Європи, але тоді Спалетті і Габріела Гравіна говорили, що от тренер має бачення, як змінити ситуацію, він поставить хорошу гру, проведе зміну поколінь і виведе Італію на чемпіонат світу. Я нагадаю, що два попередніх мундіалі сквадра Адзура пропустила, і для італійців це насправді досить таки болюча річ. І ось тут починається кваліфікація на наступний чемпіонат світу, і Італія програє Норвегії у першому ж турі три нуль. Здавалося б, нічого критичного, це лише перший тур. Перший тур мається на увазі для Італії, тому що для Норвегії це був уже третій поєдинок, але ось ця поразка, вона має в собі приховану загрозу, тому що Фактично вона для Італії ставить дуже велике питання, чи зможе вона посісти перше місце у групі, а лише перше місце у групі дає право вийти на чемпіонат світу напряму. А те, як Італія грала у кваліфікаціях, два попередні сезони завершилося дуже сумно. Тому ціллю було, звичайно, перше місце у групі. І тут Італія програє просто з тріском головному своєму конкуренту за перемогу у групі. І навіть якщо виграти всі наступні матчі, і всі наступні матчі виграє Норвегія, то потрібно буде в останньому турі знову ж таки цю ж Норвегію перемагати із різницею м'ячів більшою, ніж три нуль. А для сучасної Італії, для Італії, якою керував Лучано Спалетті, це просто щось надзвичайне. Тому його звільнили. Звичайно, у федерації був в думках Клаудіо Раньєрі, який ось прийшов, кризовий менеджер у Рому, просто провів, провів дивовижних півроку, ледве не затягнув команду у Лігу чемпіонів, і здавалося, що ось така перспектива потренувати національну збірну, попри те, що Раньєрі вже оголосив про вихід на пенсію, його зможе повернути на тренерський місток. І тут потрібно сказати, що Клаудіо справді кілька днів думав, але все ж таки вирішив відмовитися, про що він сказав публічно, що от він буде зосереджений лише на Ромі і не буде повертатися до тренерської роботи. Хоча от поєднувати можна було, оскільки він в Ромі займав навіть, можна сказати, неофіційну посаду, тому що він радник передусім Фрідкіних, а не якийсь директор Роми.
Ну окей, е, повертаємося до серії А і питань, які точно на слуху. Йдеться про міланський Інтер, е, який наприкінці сезону із Сімоне Інзагі, е, скажімо так, не провалив, але програв усе. В Копа Італії не зумів вибороти чемпіонство, завершивши на другій позиції в турнірній таблиці з відставанням в одне очко від Наполі. І також просто знищені були у фіналі Ліги чемпіонів французьким П С Ж, нагадаю, з рахунком нуль п'ять. І от Беппе Маротта вийшов в інфополе і розповів деталі, чому Сімоне Інзагі відмовився продовжувати роботу в Інтері. Це його була ініціатива. Хоча начебто всі думали, що просто це логічно, просто от не залишилося вже сил, емоцій в цього тренера. Але його справді, розповідає Маротта, просили залишитися в Мілані, але він сказав, що ні, все. На, на цьому історія завершена із цим клубом, і нагадаю, що він перебереться до Саудівської Аравії, де йому, згідно з контракту, пропонують щосезонну зарплату у двадцять п'ять мільйонів євро. Яка ситуація з Інтером і от чому обрали саме Крістіана Ківу?
Насправді тут Насправді, оця ситуація з Інтером, вона трішки дивна, і от принаймні те, що говорив спочатку Беппе Маротта, що от для них рішення Індзагі стало несподіванкою, що вони цього не чекали, але це ж було зрозуміло ще до фіналу Ліги Чемпіонів, коли в італійській пресі з'явилася інформація про Аль-Хіляль, і Сімоне Індзагі її не заперечував. Водночас його син уже паралельно вилетів до Саудівської Аравії і вів переговори, це вже більше ніж знак. Відразу ж після фіналу Ліги Чемпіонів програного Індзагі на прес-конференції заявив, що він не знає, чи він повезе Інтер на клубний чемпіонат світу. І потім минає ще кілька днів, протягом яких Маротта говорить, що от ми зустрінемося з Індзагі і все вирішимо. Після цієї зустрічі Маротта каже, що от, власне, Індзагі ухвалив рішення лише після фіналу Ліги Чемпіонів, і оці слова насправді трішки дивні, тому що мені здається, що Індзагі ухвалив рішення ще до фіналу Ліги Чемпіонів, і він знав, що скаже. Можливо, там були якісь трішки сумніви, але вони зовсім мінімальні. Індзагі, звичайно, хотів би піти переможцем Ліги Чемпіонів, а не з отакою ганьбою. І, можливо, це намагався розігна... розіграти Інтер, що, мовляв, потрібно піти переможцем, а не після отакої болючої поразки і після сезону, де Інтер боровся за три титули, а не виграв жодного. І отут мені насправді Інтер трішки нагадує збірну Італії, який не зміг втримати свого тренера, ну або Італія звільнила свого тренера, а потім якось, можна сказати, трішки в конвульсіях шукав наступника, тому що першим кандидатом Інтера, як ми пам'ятаємо, був Сеск Фабрегас, і він відмовився, знову ж таки, та сама паралель, коли Раньєрі відмовляє збірній Італії. І після цього Інтер переходить до кандидатури, можна сказати, своєї легенди Крістіана Ківу, який брав требл у, том, у тій команді дві тисячі десятого року на чолі із Жозе Моурінью, і призначає його головним тренером. І Ківу, який лише ось цього сезону почав дорослу тренерську кар'єру, він кілька місяців пропрацював у Пармі, фактично врятував її від виліту до серії А і зараз повертається до свого, можна сказати, рідного клубу, де він вже тренував, ну, практично шість років був у системі з різноманітними юнацькими командами, там починав, здається, навіть з Ю чотирнадцять, і в дві тисячі двадцять другому році вигравав чемпіонат Італії з Примаверою, і ось далі він поведе новий Інтер, і тут потрібно віддати належне міланському клубу, тому що він не став шукати якихось гучних імен, щоб перекрити прощання з Індзагі. І от Ківу зараз, мені здається, більш підходяща кандидатура, тому що Інтер, окрім того, що змінив тренера, він зараз міняє стратегію на трансферному ринку, і будуть купуватися гравці більш молоді, більш перспективні, їх потрібно розвивати. А Індзагі, як ми знаємо, працював уже із тими майстрами, які сформувалися. Вони просто приходили, знали, що від них вимагається, і виконували певні функції, тому що у командах Сімоне Індзагі місцю креативу не було, йому потрібні були гравці функції.
Окей, а якщо говорити про перспективних молодих гравців, яких можуть придбати нерадзурі, це хто буде?
Передусім, Інтер уже купив Петара Сучича із Загребського «Динамо», купив захисника Марселя Луїса Енріке, і зараз торгує Анжа Боні із тієї ж Парми, в якій працював Крістіан Ківу. Також із цієї команди може приїхати Лео Бал... Джованні Леоні, це ще один центральний захисник, і він, мені здається, зараз головна зірка просто от свого віку, і цього гравця хочуть, ну, всі клуби Італії. Там не лише Інтер торгує його, а називали і Мілан, і Ювентус.
Безмежно дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати трансферні чутки і перевірити їх на правдивість, які витають в італійській пресі щодо наших українських легіонерів. Це був Вадим Орищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири». Звісно, ставимо вподобайки і допомагаємо силам оборони України. Бо без них ось це от відео, в принципі, не було би можливим.